Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я пропоную вам свій клінічний випадок, який мав місце в моїй медичній практиці. Отож починаю. Червоні лінії тонзиліту для лікарів загальної практики. До мене на прийом звернувся молода людина, чоловік тридцяти шести років. Народився та живе в Одесі. Звернувся він зі скаргами на нездужання, озноб, лихоманку, виражений біль у горлі справа, який посилюється при ковтанні та іррадіює вухо. Також був неприємний запах з рота. Щодо стосовно анамнезу хвороби і анамнезу життя, пацієнт у підлітковому віці регулярно хворів тонзилітами майже до восьми разів на рік, зокрема влітку. З віком хвороба турбувала декілька рідше, але до чотирьох разів на рік. За консультацією до лікаря звертався не завжди, займався самолікуванням. З негативних звичок хочу відмітити, що цей пацієнт курить цигарки і мінімально дві пачки на день, майже може бути і три. З анамнезу хвороби. Пацієнт вважає себе хворим протягом чотирьох днів, коли з'явились скарги на нездужання, на загальну слабкість, лихоманку. Хочу відзначити, що підвищення температури тіла було до тридцяти дев'яти та п'яти градусів за Цельсієм. Виражений біль у горлі, який посилюється при ковтанні та іррадіює у праве вухо, порушення ковтання та зміну голосу. Він самостійно, як завжди, як він мені казав, почав приймати знеболюючі та зараз знижуючі препарати, але ефекту не було. Звернувся за медичною допомогою. Після огляду було взято мазок на флору, на чутливість до флори, мазок на дифтерію та тест на коронавірусну хворобу. Е, як не умовляла, але від госпіталізації категорично пацієнт відмовився. Щодо об'єктивного огляду, скажу так, що пацієнт високий, зріст його майже достигав два метри два сантиметри, вага вісімдесят кілограмів, ес пе о два дев'яносто шість відсотків. Стан я оцінила як стан середньої важкості. Температура тіла на момент огляду достигла цифр тридцять дев'ять і п'ять градусів за Цельсієм. Дихання везикулярно, хрипів немає, частота дихальних рухів була декілька більше, двадцять чотири за одну хвилину. Серцева діяльність ритмічна, але тони серця приглушені. Артеріальний тиск був сто тридцять та дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику. Живіт безболісний, м'який, фізіологічне відправлення ніяк не порушене.
Слизова оболонка ротоглотки гіперемована. Відзначався набряк та гіперемія нижнього відділу передньої піднебінної дужки, кореня та бокової поверхні язика, гіперсалівація, неприємний запах з рота, вимушене положення голови з нахилом вперед у хворий бік. Підщелепні лімфатичні вузли збільшені, при пальпації болючі. Відзначався тризм жувальних м'язів. Мною було призначено лабораторні та додаткові методи дослідження. Хочу відзначити, що у загальному аналізі крові, який ми зробили цито, була ШОЕ двадцять сім міліметрів на годину та лейкоцити тринадцять. Інша формула крові була майже у нормі. Аналіз на ВІЛ та реакцію Вассермана були негативні. Аналіз на вірус Епштейн-Барра теж негативний. Вона, в аналізі виявлено стрептококус ауреус, золотистий стафілокок у е, цифрах десять на вісім колоній утворчих одиниць. Виявлена також була чутливість до цефалоспоринів. Із додаткових методів дослідження я призначила пацієнту флюорографію е, з тою метою, щоб нічого не пропустити, майже пацієнт викурює цигарок майже на дві пачки за день. І побачили е, заключення рентгенолога. Посилений малюнок легенів, коріння бронхіального дерева розширено, тяжкий малюнок легенів, але порадувало те, що інфільтративних та вогнищевих утворень не виявлено. На електрокардіограмі ритм синусовий, прискорений, частота серцевих скорочень була дев'яносто ударів за одну хвилину. Вертикальна електрична ось серця. Процеси реполяризації майже не порушені, хоча хочу зазначити, що там було можливо гіпокаліємія. Діагноз. Мною був виставлений діагноз гострий правобічний паратонзиліт. Із плану лікування. Ну, режим був домашній, бо пацієнт був середньої важкості. Із загального лікування я призначила цефму два рази на день протягом семи днів, імупред по дві таблетки три рази на день протягом п'ятнадцяти днів та тонзипред по одній таблетці вісім разів на день сім днів. З місцевого лікування я призначила тантум верде чотири рази на день для зрощування горла. Дієта. Тут пацієнт, <laughs> я йому сказала, що ви повинні дотримуватись непідразнюючу, рідку, легко засвоєну дієту, молочну рослину. Ну, тут і так було понятно, він мені навіть відповів, що я зараз не можу зовсім розкрити рота, тому буду ковтати все через трубочку. Питний режим, питний режим до двох з половиною — трьох літрів, підкислений та е, е, лужний.
Результати. Дуже всі нервувались, його родичі, я насамперед, що він не, не захотів госпіталю, не, не захотів лягти у лікарню. І тому протягом тридцяти шести годин ми спостерігали за станом пацієнта майже не кожного, кожну годину. Тільки через тридцять годин пацієнт зазначив позитивну динаміку щодо стану свого здоров'я. Поступово зменшився біль у горлі, знижувалась температура тіла і достигла вона через тридцять годин тридцять сім і сім по Цельсію. Результати. Після лікування стан пацієнта значно покращився. Щодо загального стану та температури все нормалізувалось. Температура була тридцять шість і шість, навіть тридцять шість і п'ять градусів за Цельсієм. Зникли запальні явища у глотці, зник тризм жувальних м'язів, зникла гіперсалівація. Підщелепні лімфатичні вузли зменшились до нормальних розмірів. Пальпація лімфатичних вузлів була вже безболісна, положення голови невимушене. Ковтання безболісне, голос звичайний, без гугнявості, нормалізація показників лабораторних методів дослідження, а також покращення якості життя. Що до питань до обговорення, я би хотіла сказати, що коректність діагнозу паратонзиліт в даному випадку, чи був він доцільний чи ні. Доцільність до амбулаторного лікування, також необхідність в даному випадку хірургічне втручання, необхідність передопераційної підготовки та післяопераційний період, ранній і віддалений. Я чекаю на ваші запитання. Я хочу подякувати організаторам проєкту за те, що мене запросили показати свій кейс, кейс на школі доказової медицини. Я дякую за увагу. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Дуже дякую, Олена Євгенівна. Ну, тим не менше, ми прослухали ваш клінічний кейс, і ви нам задали ряд питань. І перед тим, як ми перейдемо до обговорення, я хотів у вас уточнити таку деталь. От діагноз звучить як паратонзиліт. А скажіть, будь ласка, у цього пацієнта гострий тонзиліт був, чи, чи, чи його не було, і паратонзиліт виник на такому абсолютно здоровому фоні?
З анамнезу хвороби, коли я збирала, він сказав, що він хворіє чотири дні взагалі. Але мені здається, що, може, то було і не чотири дні, бо десь приблизно, ну це вже постфактум, за дві неділі, за два тижні до цього випадку, який стався з ним, він мені так ось якось намикнув, що йому було зле, не зовсім добре, але він не звернувся, як я вже казала, він любить займатися самолікуванням.
Дуже вам дякую. І от, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, от як назва кейса, так? Червоні лінії гострого тонзиліту. І от паратонзиліт – це є червона лінія, яку уже, скажімо, переходити не можна. Я нагадаю вам, що коли мова йде про гострий тонзиліт, ми оцінюємо пацієнтів згідно шкали Макайзека на доцільність призначення їм антибактеріальної терапії, зокрема, то однобічний біль у горлі – це вже ніякої оцінки по Макайзеку. Це вже е, червона лінія. І тут я абсолютно захоплююсь майстерністю Олени Євгенівни з позиції того, що цей пацієнт уже зразу вийшов на діагноз паратонзиліт. Чому? Тому що у нього був однобічний біль у горлі. Коли ми говоримо про гострий тонзиліт, це завжди біль у горлі. Но як тільки пацієнт локалізує його, це вже червона лінія, за яку не можна переходити, і, відповідно, треба дивитися на рахунок іншого діагнозу. Ну і от, Володимир Васильович, доктор задав нам питання про коректність такого діагнозу, як паратонзиліт.
<clears throat> Доброго утра, шановні колеги. Я по поводу червоных линий, мне напоминает русизм, <clears throat> о которых постоянно сейчас по, теле, по э, на Фейсбуке говорит российская сторона. Червоные линии. Но они, я смотрю, перешли и на <laughs> отоларингологию. Что касается вашего питання про паратонзиліт, правомірно це назва чи ні. Ну, в М К Б немає діагнозу паратонзиліт. Есть паратонзилярный целлюлит. Хотя мы понимаем, о чем, о чем іде речь, и в обиходе мы вполне можем пользоваться <clears throat> паратонзилитом, диагнозом. В отношении лікування я згоден абсолютно з лікарем в отношении амбулаторного лікування цього пацієнта. Хоча ми пам'ятаємо, особливо старше покоління, о том, що і паратонзиліт, і тим більш паратонзилярний абсцес – це тільки стаціонарне лікування. Последний год, коли ми воюющая страна, Практически в оториноларингологии крайне мало диагнозов, которые э, требуют э, стационарного длительного лікування. Хірургія одного, одного э, дня все більше і більше присутня э, в нашій практиці. І десь е, е, зрозуміло, що е, постійне е, е, наблюдення за цим пацієнтом е, дозволяє нам можливість лікувати е, е, амбулаторно е, за допомогою антибіотиків. І наступне. <clears throat> Е, от відносно хірургії паратонзиліта или паратонзилярного <clears throat> ну, паратонзиліта. На моїй практиці, коли ми маємо дело со стекловидным отеком, если слизова оболонка змінена стекловидно, то це може указувати на формування вже гнійної порожнини. Коли тільки отек, гіперемія, це може свидетельствовать о том, що здесь тільки воспаление не гнійне. І тому, если у нас є сомнения, уже сформувалась гнійна порожнина чи ні, от, краще зробити діагностичну пункцію вибухаючого міста. І в тому випадку, коли ми получаємо гній, то треба розширити пункціонне це місто. А коли ми нет гнійного содержимого, то вот это пункционное отверстие, оно может через день чи через два указать путь для выхода гноя, коли мы не попали в, в абсцесс. Обычно я роблю цю пункцию иглой Куликовского на небольшую глубину, и если получаем гний, то обычным, пинц, обычным зажимом, пианом, просто в это отверстие вхожу и развожу, расширяю края раны. Это очень эффективно і працює, на, на мій погляд, краще, ніж делать розріз э, скальпелем.
Е, Дякую, Володимир Васильович. Е, Ми продовжуємо запитання. І от, Юрій Володимирович, е, у пацієнта амбулаторне лікування, ну і відповідно призначений антибіотик. От стосовно вибору антибіотика, от е, цефалоспорин, доцільно, недоцільно?
Ну, дякую за запитання, шановний Василь Іванович. Ну, власне, це, можливо, навіть і питання, яке я хотів би задати нашій шановній Олені Євгенівні, адже дійсно дана ситуація клінічна потребує призначення антибіотиків, і вона е, саме виходила в рамках чинного нашого протоколу гострий тонзиліт, і саме е, за наявності паратонзиліту е, уже стартова терапія передбачає, звичайно, антибіотики цефалоспоринового ряду третього покоління, адже ми тут маємо уже саме не тільки патогенний склад в вигляді стрептококу, але й може бути мікс-інфекція, яка потребує більш широкого спектру дії антибіотика. Тому ми не призначаємо в даному випадку амоксициліни, адже тут вже йде поширення і на клітковину, і на паратонзилярну клітковину, яка залучена із реакцією, відповідно, лімфатичних вузлів. Щодо правильності вибору, то тут варто підкреслити, що клінічна ситуація, яку ви представили, і та позитивна динаміка, вона саме підтверджує правильність вибору цефалоспорину.
Дякую, Юрій Володимирович. І отут, шановні колеги, вибір антибіотика, ну, ми розуміємо, що тут такий складний трошки шлях у нашого доктора був, так? Чому? Тому що у пацієнта були проблеми з ковтанням, і вона могла вибрати призначення парентерального антибактеріального препарату, але тим не менше вона вибрала пероральний, тому що, ну, все-таки пацієнт ковтав у неї ці, цей препарат, так, цефму, зокрема, і зменшила ризик можливих ускладнень ін'єкційних, оскільки пацієнт все-таки лікувався амбулаторно. І тут, як кажуть, Олена Євгенівна, вам респект. Ну і, е, і ще, ми ж розуміємо, що коли ми говоримо про паратонзиліт, ми маємо на увазі ускладнений перебіг тонзиліту. Крайні рідко паратонзиліт виникає на здоровому фоні. І тому Олена Євгенівна вибрала правильне лікування стосовно патогенетичного обґрунтованого лікування, так? Крім антибіотика, який був скерований уже на ускладнення, вона призначила йому пред, який адресований гострому тонзиліту, раз. Друге, абсолютно адекватне знеболення топічним бензидаміногідрохлоридом, тобто тантум верде. Але вона бачила, що у пацієнта достатньо виражений больовий синдром і, скажімо, потенціювала знеболюючий ефект тантум верде призначенням іще одного знеболюючого препарата зовсім іншої дії, зовсім іншого механізму дії, який називається тонзипред. Це препарат, який має знеболюючий ефект на основі подразнення, ну, на основі перцю, скажімо так, капсаїцинів. І тому ось це комбіноване знеболення дало можливість йому нормально харчуватися. Ну, це так, короткий, як кажуть, відступ в теорію трошки. Олена Євгенівна, будь ласка, можливо, у вас є ще якісь запитання, які би ви хотіли задати нашим експертам?
Ну, таких запитань немає. Я дякую всім, хто зараз зі мною був в ефірі, за такі рекомендації. Якщо буде у мене нагода, або якщо я виграю ще серед усіх учасників на слідуючій конференції виступити, то я буду більш детальніше вибирати назву, мабуть, свого докладу. І тут між паратонзилітом та паратонзилярним абсцесом я все ж таки вибрала паратонзиліт, бо мені здається, що ось ці червоні лінії, вони і є між цими двома діагнозами.
Дуже вам дякую. Ну і на завершення коментарі наших колег. Коротко, Володимир Васильович.
Абсолютно згоден з тактикою лікування лікаря і хочу пожелати їй найкращого в нашій професії.
Дякую вам.
Юрій Володимирович.
Мені дуже імпонує ваш професіоналізм саме в тому плані, що ви сьогодні показали цей клінічний випадок і змогли поєднати в ньому ту патогенетично обґрунтовану терапію і доповнили її саме і імупретом, про який ми завжди говоримо, що потенційно він впливає на активність фагоцитозу, і е, це забезпечує в подальшому зменшення і взагалі уникнення тих повторних епізодів загострення саме або формування запалення піднебін, хронічного такого вже або рецидивуючого запалення в піднебінних мигдаликах. І доповнили його абсолютно і препаратом Тантум Верде, який потенційно тут є показаним саме в якості знеболювального ефекту. З задоволенням прослухаємо нові ваші підготовлені кейси, адже відчуваючи ваш професіоналізм і ваша шана саме і ставлення до школи доказової медицини. Дякую вам.
Дякую вам, щиро дякую.
Дуже дякую і вам, шановні колеги, за обговорення. І єдине, що ще хочу додати, що коли ми говоримо про патологію мигдаликів, червона лінія, за яку не можна заходити, це є однобічний біль у горлі. Як тільки є однобічний біль у горлі, ми завжди повинні думати про можливий ускладнений перебіг. І е, наша доктор в даному відношенні абсолютно чітко зорієнтувалась в клінічній ситуації. І всьому, як кажуть, критерієм істини є практика, і ми бачимо гарний результат лікування. Дуже вам дякую, Олена Євгенівна, дякую вам, шановні колеги.
Дякую.